Майже 10 років тому Польща стала частиною Євросоюзу. У наших репортажах ми покажемо і розкажемо, як змінилося життя наших західних сусідів після цієї події. Ви дізнаєтесь, як поляки працюють та організовують дозвілля. У програмі «Як там» ми розповімо про громадське життя та комунальне господарство, про бізнес та культуру, про розвиток міста та можливості для молоді, про навчання та волонтерство.
У Європі дуже популярним серед молоді є волонтеріат. Після школи багато хлопців та дівчат їдуть на рік у іншу країну, щоб відкрити нову культуру, подорожувати, знайти нових друзів та займатися корисними для суспільства справами. У польські організації, школи, дитсадки та інші установи також приїжджають волонтери із Європи. Юлія – одна із них. Вона після навчання та роботи у Дніпропетровську приїхала на рік до Кракова працювати волонтером.
Мій волонтерський проект складається з двох частин. Перша – це праця викладачем, робота викладачем тут, в Пікарах. Я викладаю англійську мову та російську для молодших дітей. Це перший, другий, третій клас та для ліцеїстів. А друга частина проекту пов'язана з Краковом. Зокрема, це відвідування колишніх жертв концтаборів.
Дівчина розповідає, що встигає не лише працювати, а й подорожувати, вивчає німецьку та італійську мови, знайомиться із цікавими людьми. Вона каже, що в Україні мало хто знає про можливості стати волонтером у міжнародному проєкті. Натомість це чудові можливості та неоціненний досвід.
Волонтерів з усіх країн, ну, з тих волонтерів, кого я знаю, об'єднує те, що це дуже активні люди. Люди з відкритою душею, щирим серцем, люди, які в пошуках чогось нового і в пошуках свого місця під сонцем на землі. Люди, які шукають можливості реалізувати себе, відкрито, щиро йдуть на контакт з іншими людьми і готові до змін.
З Юлею працюють волонтери із інших країн, серед них Елена з Мілану.
Elenka jest naszą wolontariuszką z
Еленка у нас є волонтеркою з Італії. Приїхала до нас 5 місяців тому. Займається в основному допомогою в програмі шкільних міжнародних обмінів. Ця програма має назву AFS.
To jest program AFS.
Італійка вчить своєї мови та допомагає студентам, які приїхали в Польщу по обміну.
I really like living in Poland. And
Мені дуже подобається жити в Польщі, і одна з причин, чому я вибрала цю країну, це те, що я нічого про неї не знала досі. Тому мені було дуже цікаво, і я не знала, чого очікувати. Я дуже щаслива, що я тут. У вільний час я вивчаю польську мову, намагаюся займатися спортом і знайти тут нових друзів.
Дорота Старовіч, координатор волонтерів у організації, де працюють дівчата, каже, що сама колись працювала волонтером в Німеччині і тому добре розуміє їх потреби.
Standardowo wolontariusz przyjeżdża tak jak
Стандартно волонтер приїжджає так, як працівник на роботу на 9 годину і допомагає нам в офісі, а після обіду проводить позашкільні заняття з дітьми. Теж у нас відбуваються проекти, це міжнародні проекти, і можна сказати, що тоді волонтер зайнятий 24 години на добу під час роботи з такою групою. Часто проводить ігри, розваги, руханки, енерджайзери. І без волонтера реалізація такого проекту може була би можливою, але не мала би такого смаку. Наші волонтери нам допомагають завжди. Переважно це супровід груп і допомога у перекладі. Теж ми дуже раді, що маємо волонтерів з України і можемо проводити проекти тристоронні з Україною.
Możemy też prowadzić projekty trójstronne z Ukrainą. Jest
Важливим є те, що приймаюча організація отримує фінансування на утримання волонтера.
Każdy wolontariusz ma zabezpieczony
Кожен волонтер має забезпечений побут, тобто проживання, харчування, всі проїзди, витрати на участь в обов'язкових семінарах. Це такі зустрічі, де він може порівняти і обговорити свої враження з іншими волонтерами. Так що загалом проживання тут волонтер має забезпечене і не витрачає на це жодних коштів. Отримує теж кишенькові, тому може собі щось додатково купити або відвідати в Польщі.
Tutaj pobyt zapewniony i nie pokrywa żadnych kosztów.
Участь у таких проектах є безкоштовною. Більше того, волонтер не переймається, звідки отримати гроші на харчі, проїзд чи дрібні видатки. За ці доходи молода людина може собі дозволити навіть подорожувати по країні та Європі. Організація EVS та ISF забезпечують приїзд волонтера на початок програми і повернення додому, страхування здоров'я на весь термін проекту, харчування, проїзд містом, де працює волонтер, кишенькові гроші, проїзд та харчування і проживання під час семінарів від 2 до 5 разів на рік. Усі витрати пов'язані із візою. В рамках свого проекту Юля також працює у мистецькій майстерні.
Jeśli chodzi o pracę wolontariuszy w
Якщо мова йде про роботу волонтерів у мистецькій майстерні, то вона неоціненна. Кожного року з'являються такі цікаві й талановиті люди, які теж так чудово вміють працювати з дітьми, що це стає величезною допомогою. Я просто не уявляю роботи без них.
Dla nas największym komplementem jest to, że dzieci tu przychodzą, ponieważ są to zajęcia nieobowiązkowe. I sama frekwencja świadczy o tym, że Julia jest bardzo lubiana.
Для нас найбільшим компліментом є те, що діти сюди приходять, адже це не обов'язкові заняття. І вже це означає, що Юлію вони дуже люблять, приходять охоче, вивчають мову. А тут Юлія є як член нашого колективу. Ніхто не каже, що вона десь є ззовні. Крім того, Юлія чудово знає польську, тому для тих, хто не в курсі, це є здивуванням, що вона іноземка.
Z zewnątrz, poza tym Julia mówi wspaniale po polsku.
Więc dla niewtajemniczonych jest to zaskoczeniem, że jest obcokrajowcem.
Координатор АСФ в Польщі пані Уршула Сєнчак розповідає, що ця німецька програма має історичну спрямованість, і волонтери провідують людей, які пережили концтабори або гетто під час Другої світової війни. Це чудова можливість спілкування із свідками історії.
Kto może zostać wolontariuszem? Właściwie jest to program bardzo otwarty. Ja nie powiedziałabym, że to jest dla każdego, może aż tak to nie jest.
Хто може стати волонтером? Загалом це досить відкрита програма. Не скажу, що для кожного, адже це складні проекти. Не думаю, що кожен хотів би працювати, скажімо, в музеях колишніх концтаборів. Тому, думаю, це залежить від зацікавлень. Кого цікавить така тематика, хто хотів би попрацювати у такому проекті.
Jest zainteresowany taką tematyką, kto chciałby pracować, angażować się w takie projekty.
Натомість EVIES – це волонтерська програма Євросоюзу. Тут участь практично не обмежена, але, звісно, все залежить від проекту і його тематики.
I w tym celu trzeba sporządzić
Для цього треба заповнити заявку, приготувати опис проекту, написати, яку волонтер матиме опіку і які завдання. Це пересилається до так званої народової агенції. Відбуваються візити до організації, хто приїжджає, перевіряє документи, ситуацію у проекті. Тоді тільки можна отримати статус приймаючої організації, пройти акредитацію і можна приймати волонтера.
I można przyjmować wolontariuszy.
Волонтерство – можливість зайнятися улюбленою справою та допомогти іншим. Переважно на молодіжні проекти можуть подаватись особи до 30 років, хоча існує багато програм для різних вікових груп. Правда, у них участь не завжди безкоштовна.